Вітаю! Я завжди свято вірив в те, що люди, які постраждали у війні, які втратили близьких, рідних, можливо, знайомих, будинки, здоров'я. Я завжди свято вірив в те, що ці люди – це перші поборники миру, бо вони знають, що таке втрати. Я бачив, як деякі громадяни України там ще в далекому 2022 році, часто виїжджаючи за кордон, не бачачи жахів війни, потім перетворювались на феномен, який ми інколи називали Оля UA. Це умовно. Оля, Коля, Вася, неважливо. Лена, неважливо. UA. Це характеристика була деяких людей, які були самі далеко від війни, але дуже були за те, щоб Україна до кінця боролась, воювала, не здавалась. Вони агресували проти будь-якого слова мир, перемир'я, зупинка бойових дій. Я це пам'ятаю. Я це пам'ятаю. Потім ці люди десь зникли. Я думаю, що частина з них просто відійшла від України, адаптувалась за кордоном і вже не пише, не спостерігає і не збирається повертатися. Окей. Ті громадяни, які в 2022 році хотіли повернутися до України, вони й залишились такими в тому плані, що вони як тоді хотіли миру, так і залишились в цьому бажанні. Просто багатьом немає куди повертатися. У багатьох вже є певні залежності там, де вони проживають. Можливо, діти вже пішли до школи, можливо, проросли трішки, можливо, хто майно купив, можливо, хто бізнес розпочав і так далі. Причин багато. Але я не можу зрозуміти, все ж таки, для мене це дивно, коли я бачу людей, які втратили на цій війні, але які озлобились і яким здається, що війна повинна продовжуватись, бо це нібито закриє біль, біль втрати. Переконаний, що біль утрати утратою інших людей, територій, життів не прикрити. Це ілюзія, але у багатьох людей болить. І вони дозволяють собі деякі висловлювання доволі контраверсійні, такі доволі, знаєте, агресивні відносно інших людей. Канали поширюють це з задоволенням, адже це викликає бурю емоцій, коментарів, поширень. І це контент. Насправді це контент. І нічого більше. І ось ця жінка, яка зараз я вам її включу, ми проговоримо, вона повинна розуміти, що це дійсно для більшості ресурсів тільки контент і нічого іншого. Потрібно бути обережним з тим, чого ми бажаємо іншим. І яка б не була втрата У когось персонально, напевно, найгірший наслідок війни – це бажати іншим мати таку ж саму втрату. Ну, ось жінка, волонтерка та матір полеглого героя Тетяна Маялковська. Послухаємо її.
Ви в мене в одному з інтерв'ю,
Кожного чоловіка, який ходить по Україні, направити на війну.
Кожного чоловіка, який ходить по Україні, направити на війну. Це вона хоче. Направити на війну.
тобто ЦК, як на вашу думку?
Прекрасно. Я сама хочу піти в
Я сама хочу піти в ТЦК.
ЦК працювати, тільки мене не бере.
А чому?
Не знаю, може, параметри не ті.
Зрозуміло, тобто ви в мене в одному з інтерв'ю казав Євген Сивопляс, що ТЦК ще слабо працює. Ви з цим погодитись можете.
Дуже слабо. Абсолютно працює.
Абсолютно, абсолютно згодна, що дуже слабо працює ТЦК, і вона пояснює, що потрібно робити.
ТЦК треба примножити і дати туди нагліших хлопців.
То, ну, я вас мушу,
В ТЦК потрібно дати нагліших хлопців. Тобто наглості мало, оцих всяких відео мало, недостатньо. Навіть деякі нардепи починають один одного стібати. Нещодавно один народний депутат сказав, що всі оці моменти відео з мобілізацією, де інколи порушують права людей, то все штучний інтелект. Це Микита Потураєва. Потім багато народних депутатів навіть посміялися над самим колегою, розповівши, що це щось з Микитою не те, напевно, не з тої ноги встав. Ну, ось наша пані Тетяна, вона говорить, що треба ще нагліших хлопців туди.
але ви вже так сказали. А то, що ТЦК, ну, кажуть люди, я цього не міг сам бачити власними очима з відомих причин вам, але кажуть, що ТЦК деколи виштують, там, заламують.
З відомих
Ясно, правильно роблять. Хай
причин, тому що сам, от хто бере інтерв'ю, будемо називати цю людину журналіст, я його вперше бачу, він незрячий, тобто людина з інвалідністю, і він каже, я сам не бачив, люди кажуть, з відомих причин, бачите, як обережно люди кажуть, я сам не бачив. І ось пані Тетяна говорить,
Заламують.
ясно, правильно роблять. Хай заломують ручки. А що робити? Ну,
ну хай заломлюють ручки, ну а що робити? На що робити? Ти ж кожна матір народила сина для війни. Ну так сталося вже. Логіка така, що війна ж нас не вибирала, ну а що робити? Треба заломлювати ручки. Ну-ну.
нехай хлопці тоді, їм мало заломлених ручок, хай в полон під 3,5 роки посидять в полоні і побачать, що їм заломлять там.
Я розумію, що мені може
Хай їм ручки-ножки повідривають там напередку. Що має на увазі заломлюють руки? А якого хрена він сидить тут, коли війна?
Ну, якого хрена він сидить тут, коли війна? Ми не будемо дискутувати з пані Тетяною в силу того, що це мама загиблого героя, мама, яка волонтер, допомагає і так далі. Я впевнений, що пані Тетяна знайде вихід своєї енергії, допомагає військовим. Але в цілому я хочу нам з вами нагадати події 2014 року, коли один президент казав, що все закінчиться за тиждень, чи скільки там, а потім інший президент виграв вибори, ставши президентом знову на риториці миру, перемовин, домовлюсь з чортом лисим. Ну а в 25-му році тепер виявляється, що можна ручки-ножки заламувати, і ну, це нормальна риторика. Я би все ж таки хотів, щоб наші політики, я розумію, тут мама, яка втратила сина, і їй болить, вона розуміє, що війна забирає дітей. Я не думаю, що вона хоче, щоб просто зникали молоді життя в полум'ї цієї війни. Але разом з тим я хочу звернути увагу політиків. Ви повинні думати про те, як оце все зупинити. Ви повинні працювати над тим, щоб війна зупинилася. Бо завтра громадяни, от подивіться, що вже одне одного посилають на війну. Це давно сталося насправді. Якщо ви не бачили, то походіть по каналам і подивіться, як люди одне одного на війну посилають. І якщо з тобою десь незадоволені або з тобою не згідні, то оця риторика, вона насправді в Україні присутня. Людина створена для миру. Людина створена для того, щоб жити. Людина створена для того, щоб працювати. Людина створена для того, щоб народжувати дітей, щоб прожити своє невелике життя насправді щасливо. І я не думаю, що наш вибір – це безкінечна війна тоді, коли дуже великі люди не хочуть знайти точки дотику для її зупинки. Бо те, що ми робимо одне з одним, це не то, що неправильно, це від нерозуміння, що відбувається навколо нас. Війна може зупинитися за один день. Я ще раз повторю, за один день. Для цього потрібна політична воля двох людей. Двох. Політична воля. Двох. Всього двох людей. І за відсутності політичної одночасної волі двох людей, бо то один хоче, то другий хоче, то один не хоче, то другий не хоче, то обидва не хочуть. І от за відсутності політичної волі всього двох людей ми змушені кидати в жерло війни сотні тисяч молодих життів. То може давайте будемо звертатися до тих, чия політична воля може це зупинити, А не одне одному розповідати, як нам треба ручки заламати і в ТЦК відправити на передову, що там нам ручки-ножки поодривало. Може, це ми щось не про те? Так як нам усім ручки-ножки поодриває, а хто ж тоді буде в Україні? Мешканці Бангладешу? Індії, Пакистану? То їх сюди завезуть? Я не думаю, що вони будуть шанувати наших героїв, загиблих в цій війні. Потрібно думати про мир. Кожна смерть – це символ, це знак, це дзвіночок. Потрібен мир, а не ще одна смерть.